Доброго дня, діточки! Ось ми з вами знов зустрілися після вихідних. І я дуже рада всіх вас бачити. Сьогодні до нас на заняття завітала незвичайна гостя. А хто саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. У садах, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це, діточки? Так, звісно, це осінь, наша красуня осінь. Послухайте, будь ласка, легенду. За народним переказом, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: забирай усе своє багатство, я віддаю тобі і все своє золото. Будь щедрою, і люди полюблять тебе. І дійсно, давайте з вами подумаємо, яка ж осінь. Але спочатку послухайте віршик. Щедра осінь та багата з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? А про це ми зараз і дізнаємось. Отже, осінь яка вона? Вона красива, гарна, да? Різнокольорова, різнобарвна. А ще яка осінь? Щедра. Що вона принесла нам? Принесла врожай фруктів, овочів. Яка осінь? Золота, да? Все золотистого кольору. А ще яка осінь може бути? Дощова. Бачите, дощик іде. А ще яка осінь? Осінь різноманітна, тиха, сонячна. Осінь різнокольорова. І жовті, і зелені кольори, і червоні, багряні. Осінь теж тут ми бачимо, яка вона красива, спокійна, різнокольорова. <coughs> А скажіть мені, що нам принесла осінь? Що ми можемо зібрати у лісі? Так, ми можемо зібрати грибочки, да? Ягідки. Все це ми збираємо восени. Подивіться, які гарні гриби, ягоди лісові. А ще що це таке? А це горішки, ліщина. Дуже смачні і корисні. Ось вони.
Давайте з вами назвемо осінні кольори. Золотий, багряний, помаранчевий, червоний, жовтий, коричневий. Ось скільки у осені є кольорів. А ось подивіться, який гарний врожай. Але мені здається, що не всі ці фрукти ростуть у нас. Давайте подивимось, що ми тут бачимо. Бачимо ананас, лимон, апельсин, гранат, яблука, груші, персики, полуницю, банани, виноград. І давайте поміркуємо, які ж з цих фруктів ростуть у наших садах, а які ростуть не у нас. Не у нас ростуть банани, ананаси, апельсини, гранати. А що росте у нас? Яблука, груші, виноград, персик, слива, абрикос. Яка смакота! А ось подивіться ці ягідки, які ростуть у нас. Агрус дуже смачний, солоденько-кисленький, чорниця дуже корисна для очей, смородина, в якої багато вітамінів, полуниця, яка просто смачна і, звісно, багато вітамінів є і в неї, і малина, яку прийнято, коли захворієш, пити лікарняний чай такий. А ось яке різноманіття овочів, так? Подивіться, скільки їх багато. Ну, давайте спробуємо назвати деяких з них. Що тут ми бачимо? Огірки, да? Що ще? Помідори, буряк, морква, капуста, гарбуз. А що ще тут є? Картопля є, горошок. <clears throat> А давайте подумаємо, які ж овочі ростуть під землею. А під землею росте буряк, цибуля, картопля, часник, морква і редис. А які овочі ростуть над землею? Кукурудза, помідор. Що ще? Перець, капуста, огірок, баклажан, кабачок. Всі ці овочі ростуть над землею. А ось подивіться, якою ще може бути осінь, якою хмарною, да? Дуже багато хмар і дуже часто йде дощ восени.
Але ми дуже вдячні осені за її врожай, за її барви, за її красу. І осінь побула з нами трішечки і йде до інших діточок в дитячий садочок. З ними також провести якийсь час. Дякую всім за увагу. Всім до побачення.